Вправа номер 647. Виконайте піднесення до квадрата. Номер 1. Мінус 3m плюс 7n піднесене до квадрату. Давайте поміняємо місцями 7n та 3m. Отримаємо 7n мінус 3m піднесено до квадрату. Бачимо, що мова йдеться про квадрат різниці. Отже, перший вираз в квадраті 7n в квадраті. Підносимо, ставимо дужечки і підносимо до квадрату 7n. Так? Якщо ви будете писати 7n в квадраті, це буде невірно, так як ви підносите до квадрату тільки n та множите цей квадрат на 7. Це невірно. Так? Тобто ставимо дужечки, пишемо 7n в квадраті мінус подвійний добуток 7n та 3m плюс другий вираз в квадраті 3m в квадраті. Дорівнює, переписуємо. Це буде 49n в квадраті мінус 2 помножити на 3 – 6, 6 на 7 – 42, мінус 42mn плюс 9m в квадраті. Номер 2. Мінус 0,4х мінус 1,5y, все це підноситься до квадрату. Давайте винесемо знак мінус за дужечки. Це буде в нас, позначимо мінус 1. Що в нас залишається? Забрали мінус. Залишається 0,4х плюс 1,5y. Підносимо все до квадрату. Розподіляємо показник степеня для кожного множника. Це в нас буде мінус 1 в квадраті, піднесене помножене на 0,4х плюс 1,5y, піднесене до квадрату. Мінус 1 в квадраті буде 1, тобто у нас залишається квадрат суми 0,4х плюс 1,5y підносимо до квадрату. Використовуємо формулу квадрата суми. Це в нас буде 0,4х піднесене до квадрату плюс подвійний добуток 0,4х першого виразу на другий вираз, плюс другий вираз в квадраті 1,5y в квадраті. Дорівнює 0,4 в квадраті буде 0,16 помножене на х квадрат, 2 помножити на 1,5 буде 3, помножити на 0,4 це буде 0,12 xy та плюс 1,5 помножене на 1,5 це буде 2,25 y в квадраті. Номер 3.
Мінус х квадрат мінус y піднесено до квадрату. Давайте спочатку винесемо знак мінус. Запишемо мінус 1 помножити. Забрали знак мінус, у нас залишилося х квадрат. Тут забрали знак мінус, залишилося y. І все це ми підносимо до квадрату. Буде мінус 1 в квадраті помножити на х квадрат плюс y піднесене до квадрату. Мінус 1 квадрат піднесено до квадрату 1. Залишається х квадрат плюс y підноситься до квадрату. Розпізнаємо квадрат суми, використовуємо формулу зведення. Перший вираз в квадраті х квадраті підноситься до квадрата, буде х четвертій, плюс подвоєний добуток першого та другого х квадрат y плюс другий вираз в квадраті. Номер 4. Мінус а квадрат b квадрат плюс c в десятій підносимо до квадрату. Давайте поміняємо місцями c в десятій та а квадрат b квадрат. У нас буде c в десятій мінус а квадрат b квадрат підносимо до квадрату. Одразу розпізнаємо квадрат різниці. Застосовуємо формулу. Це буде c в десятій піднесено до квадрату. Перемножуємо показники степеня, це буде c в двадцятій. Дивимося на знак мінус. Це буде мінус. Подвоєний добуток c в десятій, перший вираз, на другий вираз, на а квадрат b квадрат, плюс другий вираз в квадраті. А квадрат b квадрат підносимо до квадрату. Давайте перепишемо. Це в двадцятій мінус 2c в десятій а квадрат b квадрат плюс, підносимо до квадрату кожний множник, це буде а в четвертій, b в четвертій. Номер 648. Вправа 1. Виконайте піднесення до квадрата. Давайте я буду писати ось тут. Перше. 10 а квадрат мінус 7аб квадрат підносимо до квадрату. Дивіться, які б не були вирази, правило піднесення до квадрату залишається одним і тим же. Ми маємо квадрат різниці. Отже, це буде перший вираз в квадраті. Переписуємо 10а в квадраті, підносимо до квадрату. Дивимося на знак мінус, подвоєний добуток першого та другого, 10а квадрат помножене на 7аб квадрат плюс другий вираз в квадраті. 7аб квадрат підносимо до квадрату. Дорівнює. Підносимо до квадрату кожний з множників. Це буде 100 а в четвертій мінус 20 помножити на 7 буде 140, А квадрат на а – а куб b квадрат. Та плюс підносимо до квадрату кожний з множників, це у нас буде 49а в квадраті b в четвертій. Номер 2. 0,8 b в кубі плюс 0,2 b квадрат c в четвертій підносимо до квадрату. Бачимо, що мова йдеться про квадрат суми. Отже, перший вираз в квадраті 0,8 b куб підносимо до квадрату. Плюс дивимося на знак, подвійний добуток першого на друге 0,8 b куб помножити на 0,2 b квадрат це в четвертій. Плюс другий вираз в квадраті 0,2 b квадрат це в четвертій підносимо до квадрату. Дорівнює. 0,8 підносимо до квадрату. Це буде 0,64, b куб до квадрату b в шостій, 3 на 2, b в шостій, плюс 2 помножити на 0,2 – 0,4, 0,4 помножити на 8 буде 0,32. B квадрат помножене на b куб, це буде b в п'ятій, складуємо показники степеня, помножене на c в четвертій. Плюс 0,2 в квадраті буде 0,04, b квадрат до квадрата b в четвертій, це у восьмій. Номер 3. 30 m куб n плюс 0,04 n квадрат підносимо до квадрату. Квадрат суми. Тобто беремо перший вираз в квадраті. 30 m куб n підносимо до квадрату, плюс перевіряємо знак, подвоєний добуток першого на друге, 30 m куб n помножене на 0,04 n квадрат плюс квадрат другого виразу 0,04 n квадрат підносимо до квадрату. Дорівнює 30 в квадраті 900, m в шостій n квадрат. Всі множники піднесли до квадрату. Плюс 2 помножити на 30 – 60, помножити на 0,04 буде 2,4 m куб n, n на n квадрат n куб, плюс 0,04 в квадраті, це буде 0,0016 n в четвертій.
Номер 4. 0,5 х в четвертій y в п'ятій мінус 20 y в шостій підносимо до квадрату. Квадрат різниці. Перший вираз підносимо до квадрату. 0,5 в квадраті. Це в нас буде 0,25. Х в четвертій підносимо до квадрату. Це буде х у восьмій помножене на y в десятій. Мінус, перевіряємо знак, подвійний добуток 2 на 0,5 х в четвертій y в п'ятій помножене на 20 y в шостій. Плюс квадрат другого виразу, плюс 400 y в шостій. Дорівнює, переписуємо 0,25 х у восьмій y в десятій мінус 2 помножити на 0,5 – це 1, залишається 20, х в четвертій, y 5 плюс 6 – 11, плюс 400 y у шостій. Тут не в шостій, тут 12. Дивіться, ми ж підносимо до квадрата, тобто тут у нас буде 12 степінь. Так? Дивіться, коли ми підносимо до квадрата вираз, ми підносимо всі множники. Тобто 20 піднесли, це 400, та потрібно ще піднести y в шостій. Так? Це буде y в 12. Номер 5. 1 ціла 1 третя а квадрат b плюс 2,1 четверта АБ квадрат піднесене до квадрату. Давайте переведемо всі дроби в неправильні дроби. Це в нас буде 4 третіх а квадрат b плюс 9 четвертих АБ квадрат. І все це підносимо до квадрату. Маємо квадрат суми. Переписуємо, підносимо до квадрату в першому виразі всі множники. Це буде 16 дев'яті, підносимо до квадрату як чисельник, так і знаменник. А в четвертому b квадрат плюс подвоєний добуток. Перевіряємо, до речі, знак, подвоєний добуток 4 третіх а квадрат b помножене на 9 четвертих АБ квадрат плюс квадрат другого виразу. Це буде 81 шістнадцятих а квадрат b в четвертій. Дорівнює 16 дев'яті А в четвертій b квадрат плюс 4 та 4 скорочуємо, 3 та 9 скорочуємо, залишається 3, 2 помножене на 3, це буде у нас 6, а квадрат на а, а в кубі, b на b квадрат, b в кубі, плюс 81 шістнадцята, а квадрат b в четвертій. Номер 6. 2,1 третя х куб y квадрат мінус 9 чотирнадцятих y у восьмій х. Підносимо до квадрату. Маємо квадрат різниці. Переведемо в неправильний дріб 2,1 третя. Отримаємо 7 третіх х куб y квадрат мінус 9 чотирнадцятих y у восьмій х підносимо до квадрату. Підносимо перший вираз до квадрату. Це буде 49 дев'яті, 7 в квадраті поділене на 3 в квадраті, х в шостій, y в четвертій. Мінус подвоєний добуток 2 помножене на 7 третіх х куб y квадрат помножити на 9 чотирнадцятих y у восьмій х. Плюс другий вираз в квадраті, це буде 81 поділене на 14 в квадраті, y в 16 помножене на х в квадраті. Дорівнює 49 дев'яті, х в шостій, y в четвертій, мінус, давайте скоротимо, 7 та 14 скорочуються, залишається 2, 2 та 2 скорочується, 3 та 9 скорочуються, залишається 3 в чисельнику. 3, х куб, y в десятій. Тут, до речі, у нас х куб помножене ще на х, тобто у нас буде х в четвертій. Давайте виправимо. Тут у нас буде х в четвертій. Не побачили. Так? Плюс останній вираз в квадраті. Це буде 81 поділене на 14 в квадраті. Це 196, y в 16, х в квадраті. Номер 7. 15 m в дев'ятій плюс 5 шостих m в кубі підносимо до квадрату. Дорівнює.
У нас квадрат суми. Підносимо перший вираз до квадрату. 15 в квадраті – це буде 225. M в 18 плюс подвоєний добуток 2 на 15 на m в 9 помножене на m в 6 m куб. Плюс другий вираз підносимо до квадрату, це буде 25 36 m в 6. Дорівнює 225 m в 18 плюс 32 на 15 – 30 поділене на 6, це у нас буде 5. 5 на 5 буде 25. M в 9 помножене на m в 3, це буде m в 12. Плюс 25 36 m в 6. Та номер 8. 3,1 восьма х у восьмій, y в десятій, плюс 16 25 х квадрат, y в шостій. Підносимо до квадрату. Дорівнює. Переведемо в неправильний дріб. 3 на 8 – 24, плюс 1 – 25 восьмих, х у восьмій, y в десятій, плюс 16 25, х квадрат, y в шостій. В квадраті. Дорівнює. Маємо квадрат суми. Підносимо до квадрату перший вираз. Всі множники підносимо до квадрату. 25 в квадраті – це буде 625, поділене на 64, х у восьмій до квадрата, х в 16, y в десятій до квадрата, y в десятій. Плюс перевіряємо знак. Подвійний добуток 2 на 25 восьмих, х в восьмій, y в десятій, помножене на 16 25, х квадрат, y в шостій, плюс другий вираз в квадраті 16 в квадраті 256, 25 в квадраті 625, х в квадраті, х в четвертій, y в дванадцятій. Дорівнює 625 64, х в 16, y в 20, плюс 25 та 25 скорочуємо. Маємо 16 та 8 скорочується, залишається 2, плюс 4, х у 8 помножене на х квадраті, це у нас буде х в 10, y в 10 на y в 6, це у нас буде y в 16. Та плюс 256 625, х в четвертій, y в 12.